Вітаю, дорогі друзі! Так почуває себе інжир у теплиці. Ідеальне місце для його вирощування. Але сьогодні буде відео про швидке вирощування огірків. Такий спосіб вирощування називається у горщиках. Здавалося б, нічого особливого, але використовуємо його вперше. За перший тиждень росту вже появився цвіт і зав'язь. Що тут особливого? Ґрунт набагато швидше прогрівається. Рослина отримує більше за рахунок цього більше тепла і швидше вступає в плодоношення. Єдине, що вирощувати в цій ситуації огірок потрібно в одне стебло. Тут потім підв'язуємо на сітку. Якщо вас зацікавив такий спосіб, в подальшому покажу його результат влітку. І ще є тут один цікавий момент. Це оці тоненькі рослинки по периметру теплиці. Це нарциси. Ростуть не для краси. Вони мають захистити усіх мешканців теплиці від крота. Поки тут крота не помічено. Якщо спрацює, ну такий спосіб, зрозуміло, що знайшли в інтернеті, вирішили випробувати. Оскільки кротові не подобається аромат нарцисів, побачимо. Якщо спрацює, повідомлю, що це робочий метод. Вирощуйте огірки, успіхів та щедрих врожаїв.